Друзі, всім привіт! Я Людмила. Сьогодні такий, знаєте, ранковий суботній ранок. Ну, дуже раненько в нас. І в мене сьогодні дуже багато різної роботи. Перший тиждень навчання пройшов у школі, було, ну, дуже складно. З понеділка розпочався цей тиждень. І ось мені треба за сьогодні встигнути, до речі, дуже багато зробити роботи. Вчора у мене також неприятний інцидент стався. Я Андрійка возила в лікарню, але, дякувати Богу, все добре. І от будемо сьогодні працювати. Що ж я вже роблю з самого раночку? Так, друзі, купила я ось такі беушні відеречка із оселедця по 15 гривень. Зразу заїхала, одне взяла, а потім замовила ще 6. Це щоб передавати передачі. І я їх мию. Вони були трішечки вимиті, але, знаєте, з олії, бо це ж оселедець був маринований в олії він, то трішечки де візьми, де торкнешся, там було клейке. Я замочувала у кисневому порошку. Зараз перемила і полощу, вже на вулиці полощу. Ось так розкладаю, стече трошечки вода і буду потім перетирати насухо. Вітру поки що немає. То знайшла собі ось таке містечко. Місце, вірніше, вже заговорююся. А ось гарно-гарно у воді на вулиці, поки тепло, переполощую. Взагалі було настільки холодно, почала руки в воду встромляти, так, ох, зводило, у мене артроз, так взагалі погано робилося від того холоду. Так, ще декілька ось залишилося, переполощу, перетру і буде добре. Ось так, оце є. І в мене є ще новина. Я купила ось такі садові ще фонарики. Вони продавалися в нас в АТБ. І, до речі, вони дуже довго продавалися по 70 гривень. 69, 70 чи 90 щось з хвостиком, без копієчок. Але коли я їх взяла, я їх чотири взяла. Ще один, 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 ой, поставила. То пробило їх аж 55 гривень. Там теж без копієчки, щось таке. Акція. Якби знала, я б їх всі забрала. До речі, вони дуже гарно світять, дуже великі. Ну, не знаю, завтра буду в місті. Зайду, якщо не докупили, то заберу. Так, всі пополоскані, сохнуть. До речі, дуже зручні, даже їх можна буде вдома використовувати для зберігання круп, макаронів, гречки, рису. Дуже зручно. Один на один ставити, мало міста займає в тумбочках. У мене є такі круглі, але круглі не такі зручні.
Як я говорила на передачі, у нас є волонтер, який передає те, що наготуєш, прямо в руки. Номер телефону пишеш, імен називати я ніяких не буду, куди він їздить не буду, але він їде в таку точку, в яку ніхто не доїжджає. Ну, є в нас такі люди, дякувати їм. Всі передачі, які я передавала, потрапляли прямо в руки. Знаєте, я стільки напланувала на ці вихідні всього поробити, я навіть не знаю, чи я ще встигну це все поробити. Настільки мене, знаєте, дні летять отак раз-два, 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 і не встигаєш оглянутися. В дворі безлад, треба в дворі все поприбирати, порозставляти на свої місця, перестигають помідори, помідорів ще хочу трішки закрити. Квасоля є в мене не полущена, забулася за неї, що вона так, знаєте, облущила, заставила. Треба її діткам загадаю, трошки мені допоможуть. І мені колега на роботі, подружка моя, дуже дала мені багато баклажанів. Ще планую паштет закрити, печінка куряча з баклажанами, ну дуже смачний. Смакувала своєї сусідки, подружки люди, то хочу собі цього року також зробити. Ну, їси, ну дуже смачно. І вона мені стільки їх дала, що ще на салат вистачить.
Увага! Відбій
Погляньте, який пакет. Тут вони трішки є й недостигші, мабуть, вона всі позривала, ну, дуже гарні. Ну, мабуть, так, кілограм 4-5. Кантера в мене немає, ну, пакет такий, знаєте, великий. Гарні такі баклажани. Можливо, баклажани і з печерицями закрию. Подумаю, що я там ще зроблю. Погляньте, яка моя краса. А, бачите, як балується. Так, а там он крадеться. І ще. Ось зараз будуть гратися вдвох. Ні. А. Так, оце й радість. Котики наші наїлися голов курячих. Вчора в Велмарті була, купила їм. Красиві, ну красиві. Роздавала, роздавала, ніхто не хоче їх брати, то залишу собі. Це два котика, такі красені два. О, бачите, оце отак проходить у них цілий день. Ще одна баришня йде, наша Аліска, це їхня мама. Це весняні котики.
Десь у неї там у дровах, он іще є маленьке. Не побачите ви. Ось нема, не побачите ви. Заховалося маленьке-маленьке, так. Кошенятко чорненьке. Ще одне. Взагалі чорне-чорне, немає і не дай біленької цяточки, демоном я його назвала. Бачите, о, щось із оком у нього. Ну, вона його переховує. Скрізь переховує. Його складно і знайти. Зразу навела вона в сарайчику, а це по досках, по дровах ховає. Хотів Артемко до нього погратися, вона няв-няв і воно тікає. Бачите, повністю, повністю чорне. Ось скільки в мене котів. Так, друзі, я вже на кухні, смажу картопельку. Попросили мене сьогодні смаженої картопельки. Салатик, помідори розові, баклажани є мариновані. Бабуся подзвонила, готує піцу. Вона живе за 5 будинків від нас. Ось так сьогодні в нас раночок розпочався. Так, друзі, вже після обід, мабуть, 4-та година вечора. Я йду до батьків на допомогу. Треба їм трішечки допомогти. Буду звозити їм гарбузи. У них такий невеличкий бізнес. Вони вибирають гарбузове насіння, сушать та продають. Здають, вірніше, ті, що по вулиці їздять. Гляньте, скільки в них гарбузів. Так, там далі перед початком кашові, а це звичайні кормові. Ось які. Ну, щоб пупиришки таких <laughs> не було, це перші. Це, мабуть, якісь інші сорта. Були в нас всі ось такі. Такі. Так. Це вже стільки ми зібрали, а це решта. Великі. Великі, великі. І є чимало. Зараз будемо ходити шукати та в тачечку. І будемо звозити туди їх. Так, бачите, скільки в холодочку вже вибрати гарбузів. Тепер оці половинки ми перевозимо на перегній. Там у нас є солома, з гарбузами вони будуть краще перегнивати. Завезли, вибрали і вивозимо. Ось така в нас сьогодні робота.
Так, виїжджаємо. І у нас перегній загороджений, худоби вже немає. Рік назад, ні, цей рік навесні була в них коза, яку вони продали навесні, бо вже нема здоров'я тримати. А так майже з 90-х років тримали вони корову. Здоров'я немає, треба допомагати. Хоча своєї роботи вдома вдосталь, але ж без нашої допомоги вони ніяк. Ні фінансової, ні фізичної. Пенсіонери не виживуть. Звезли ми вже всі, більше немає. А ще вам хочу показати, як ми їх сушимо. Вибираємо, промиваємо у воді, на друшлак відціжуємо і потім на ось таких залізних листах сушимо. У нас на вулиці плюс 32, вже майже місяць температура тримається. Бачите, висохає швидко. І машина їздить, купує 80 гривень за кілограм. Нікуди не треба йти. Ось такий невеличкий бізнес. Продали, купили ліків <laughs> і треба жити далі.